Далі у нас на зв'язку Херсонщина. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Традиційне питання, як минула ніч, наскільки було голосно?
Ну, ніч е, трошки тише була, ніж попередньої доби, але при цьому, е, на жаль, є жертви. двадцятип'ятирічний хлопець у Білозерці попав під обстріл вже ввечері, е, під артилерійський обстріл та е, загинув, на жаль. Також обстрілювали Білозерську громаду із З С В. Це єдине звідти повідомлення про обстріли. Вчора е, росіяни також продовжували активно обстрілювати прибережну зону з дронів, вибухівку скидали, внаслідок чого скинули вибухівку на таксі, яке рухалось ну, прибережною зоною вулицею Перекопською в районі Антонівки. І, на жаль, було поранено таксіста, зараз він в лікарні, лікарі надають допомогу. Також ще одна поранена звернулася за допомогою внаслідок обстрілу з Кіндійки. Також була надана допомога медична. Ну і в Урожайному вчора внаслідок обстрілів з кабами, скидів кабів зранку постраждала жінка, звернулася за допомогою. До речі, жінка сама вимушено переміщена особа з Бериславу, і вже туди достають каби людини, людина вже потрібно їхати ще далі.
А що, власне, діється на тимчасово окупованих територіях по той бік Дніпра?
Ну, там так званий колаборант Гуляйтер Сальдо зараз заявляє про те, що основна новина з лівобережжя, що будуть посилені, е, посилені е, ця мобілізація їх в російську армію. Е, вони вже це неодноразово казали, дійсно там щось набирали, збирали дані. Зараз кажуть, що буде все більш е, серйозно, як вони кажуть. Е, щодо інших напрямків, то о, також було о, повідомлення про те, що е, начебто в школах будуть вводити якісь військові навчання, в тому числі збирати дрони, керувати дронами, але поки ми не перевірена інформація. А щодо самих шкіл, то школи там працюють дуже погано, тому що немає персоналу і е, діти, звичайно, також не хочуть ходити. Ну і з медициною, з е, освітою, точніше освіта, медицина та о, комунальні послуги дуже-дуже на низькому рівні зараз, тому що окупанти хочуть цим займатися.
Угу. Була інформація про активізацію дистанційного мінування на Херсонщині. Можете детальніше розказати, в чому воно полягає і як це виглядає?
Так, дійсно, це е, така нова тактика, підла тактика росіян. Вони е, скидають міни, е, які маскують під сміття, вивалюють в листях, скидають міни, щоб і там туди, де більше всього люди ходять або збираються там на зупинках, е, там ці міни вони і скидають. Це, на жаль, така нова тактика, яка знову-таки націлена перш за все на цивільних, і тому дуже, дуже треба обережно в цих районах. У всіх районах треба обережно не ходити там не по асфальту, не де не видно під сміттям чогось або під листями, тому що там можуть залишити такі жахливі сюрпризи. Росіяни, вони з дронів скидають ці сюрпризи, і потім люди можуть підірватися.
Які це райони в першу чергу потрапляють в зону ризику?
Це Дніпровський район, прибережний район весь, ну точно там від Перекопської вниз до берега і вище також. Ну і Антонівка, Кіндійка наразі там фіксували саме ці е, засоби ураження.
Тобто я правильно розумію, що вони мінують е, прибережну зону?
Ну, по суті, так, але прибережна зона – це для наших людей це берег річки, але там не берег річки, там кварталів п'ять, і можна до о, сам, самої Перекопської, вище Перекопської, тобто це частина Дніпровського району, по суті.
Угу. Дякую, пане Олександре, за роз'яснення. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. А тепер